Їбать, мужики пішли. Усі ці принци з казок, блядь. Гарненькі, красені, бородаті, жіночі хіпстери. Тьфу ти, блядь. Чоловік не повинен бути гарним. Чоловік має бути, блядь, добитчиком і страшним, щоб одна брова була коротше іншої, а очі різного кольору. Та похуй, блядь, без одного ока. Кулятник лопатою, шрам во все їбало, горбатий ніс, блядь, тоненькі губи. Баба повинна, блядь, тремтіти тільки від його віду, а не питати, блядь, яким кремом, блядь, моську масав. Має боятися, щоб під час сексу дивилася на нього, блядь, і думала, блядь, як страшно. Скоріше, щоб це закончилось. Я до мами хочу.